Нож тупий, і зараз буде магія. Оце тут ми маємо точити ножиці, а ось тут треба точити ножи. Причому є змога обирати кут кромочки 20 і 25 градусів. Професійна електроточилка від американського бренду Work Sharp. Модель WSKTS2-1. По суті, це мініатюрний гриндер, який здатен точити будь-що, але адаптований для заточки ножів та ножиць. У комплекті три пари стрічок з зернистістю 80, 220 та 6000 гріт. Інструмент має кнопочку вкил-викил і два положення швидкості. І написали все прям як для американців. Якщо рычажок догори, це буде 20 градусів і це для кухонного ножа. Якщо рычажок вниз, це для карманного ножа і кут буде 25 градусів. Виставляємо 20 градусів. Якщо нож дуже тупий, то для початку ставимо червону 220 стрічку і проводимо. І ножик вже має правильну заводську кромку на всю довжину. Тепер вдавлюємо ролик, повертаємо його на 45 градусів і таким чином ми можемо поміняти стрічку. Тепер беремо пурпурну на 6000 гріт, обережненько вставляємо на місце і відщолкуємо ролик. Хоп, готово. І робимо ще 3-4 проходи з кожної сторони. І маємо не нож, а бритву. Ось такі тупі ножиці буде також легко наточити. Спочатку 220 стрічка. Для початку вийшло ось так, тепер другу сторону. Вставили пурпурну і тепер шліфуємо. І за 2 хвилини роботи тепер маємо найгостріші ножиці в хаті. Тканина у 4 шари із двома шовчиками тепер не проблема. Ще маю ось такий тупий секатор і зараз я його наточу. Спочатку виймаю обмежувач для ножів. Перевожу його в режим гріндера одною кнопочкою. Стрічку поміняв, секатор розібрав і цей обмежувач вниз, щоб не заважав. Погнали! Якось так виходить. Тепер ось цю частину.
Ось така краса. Ну і тепер шліфуємо пурпурний. Якось так виходить. Тепер можна навіть дротики різати. Дуже охайний і чистий зріз. Ну а зелена стрічка, вона найгрубіша і класно підходить для обробки дерева, для якихось домашніх саморобок. Всередині стоїть охайна плата, яка по суті є блоком живлення і регулятором обертів для двигуна постійного струму. Якщо стрічка почне тікати, її можна відрегулювати ось цим болтиком. Ролик встановлено на підшипник від торгової марки Caleson, і він такий самий, як і цей підшипник, розмір 1602 RS. От такий чудовий американець у мене сьогодні був. Безліч стрічок можна знайти на сайті worksharp.com.ua або за посиланням в телеграм-каналі, або в описі під відео. Кому відео сподобалось, лайк. Дякую за перегляд.